Отже, тир трошки проживаємо, Дякую, Боже, ти допомагаєш через світло. Таке нагадування про те, що чим ми повинні хвалитися, да? Хто номер один в нашому житті? І проклята та людина, що надіється на іншу людину. Але є продовження. Благословена людина, яка надіється на Бога. Тож, Боже, благословень, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Поза часом і простором. 16 січня, 24 рік. Італія, регіон Салерно. Дякую, Боже, за новий день. Іду на підробіток до сеньори. І коли дає Дух Святий поштовх мені знімати, чи то в якісь інші дні, там в саду, біля монастиря, чи коли йду, я відзиваюсь на цей поштовх. Сьогодні зранку слухала благословенну проповідь від Джойс Майерс. Бо дійсно важлива молитва, а потім важлива духовна їжа, щоб зростати. Бо ми зростаємо від слави в славу, від сили в силу. І це як народжені згори, да? Це хто? Хто приймає і духовно мертвий, хто не приймає Божого Сина, да? Божу істину, Божу мудрість. А коли ми народжуємося згори, то ми як ті діти, да, поступово потребуємо спершу там таке молоко, да, потім їжа більш твердіша поступово, так м'яка, тоді твердіша. А так і тут, <laughs> бо так потребую такої більш потужної їжі і проповіді проповідників, такі як Максим Максима, Андрій Шаповалов, слухаю, да, в них такі навіть з перчиком, десь із гумором, да. Бо Бог також Бог радості. Рекомендую, до речі, благословенну книгу «Жажда перемен». Джон Ортберг. І ця книга, четвертий розділ саме про радість. Дуже так він потужно описує доньку свою, троє дітей, як, може, зараз вже більше, не знаю, яка раділа, як то кажуть, всьому, що навколо нас. Да? І це дуже важливо таке, скажімо так, Коли ми бачимо, коли ми дивимося і бачимо, вчи нас Дух Святий дивитись і бачити, слухати і чути, і веди нас своїми стежками, виконуй свій план в нашому житті, в життях тих, хто слухає, слухатиме, слухав. <laughs> Да, отак, поза часом і простором. До речі, рекомендую благословенні молитви Яна Тітова, пророчеські молитви. Да? Але завжди ми повинні пам'ятати, що ми потрібно також вести свої духовні щоденники. Хто веде, хай там прописати, да? А інше може також зняти на відео то, і потім то пригодиться і вам, і іншим людям. Та енергія духовної їжі, яку ми споживали, скажімо так, розділити з іншими. Да? Бог дає нам сили, да, дає нам життя. І за кожний день вчимось дякувати. До речі, рекомендую благословений канал Вайкра на Ютубі. По темі «Бачити красу» дуже потужний кліп мене цепонув, скажімо так. «Друга ріка». Чи ми бачимо те, що навколо нас? Чи жив ти, да? Там такий сильний підтекст. До речі, кліп там дуже там поєднаний із іншою темою, да? Із, там, я так розумію, солдат. І вони з двох таких і фільму, і кліп об'єднали, да? Там два персонажі йде в кліпі. В коментарях назва кліпу «Друга ріка». Дуже потужний. Чоловік ходить в море, да, і насолоджується тим, що Бог дає, проникає, як то кажуть, всередину творіння. Бо проникаючи, пізнаючи Бога через його творіння, але це постійний процес, невичерпний, да? Ось дуже гарно спостерігати, як купаються ці голуби, да? О, вони так вистроїлись, як рибки плавають тут. Чао. Клас. В цьому є момент щастя, істини і радості життя. Що ми бачимо, що ми чуємо, що ми відчуваємо. Ось такі вони різноманітні, їх Бог створив різними. Різними і неповторними. І кожен з нас неповторний. До речі, рекомендую дуже потужну також аудіокнигу «Дающий мечту». В цій книзі, ну так назвали головного персонажа, Йшов він в країну невідому, да? Неізвісною, як землю обітованою, да? Коли ми приймаємо рішення, що змінювати, да? Коли Дух Святий мене направив в Італію 15 року, то така для мене земля нова була. І тут теж постійне пізнання, бо міняєш регіони, тут інший, трошки інший стиль життя також. Такий арт про жінок, про іранських жінок, які загинули, на жаль, від своїх чоловіків. Да? Як важливо дійсно, щоб панував у світі любов, да? Злагода. А її може дати тільки Бог, коли він буде номер один в сім'ї, в родині. Да? І це дуже важливо, бо дійсно сім'я, яка будується, скажімо так, на егоїзмі, як сьогодні Джойс Майер розповідала, що можуть одружитися, да, і кожен жде щось один від одного. А Ісус прийшов в цей світ у шкуру, скажімо так, людини, в тілі людини, да? І він ще й став слугою, да? Показав приклад, миючи ноги учням. Там, до речі, тема Джойс Майер «Слуга», там дві частини, рекомендую. І взагалі інші теми. Взагалі шукаємо вчителів, через яких говорить Бог. Але ніколи не ставимо людину вище Бога там. Отримали, поділилися і прославили Бога, перш за все. Це слава тобі, Боже. Зайду в наш український магазин до цього, бо він, коли йду з роботи, це в час дня, то вже він закритий. Є тут в Італії наша частинка. Алілуя.